Цікавитися палацом студентів у парку Шевченка в історії будівлі чимало темних плям. Нестаменно невідомо, коли та навіщо її звели, і хто був автором проєкту. разом з тим, вже два століття городяни від покоління до покоління передають легенду про підземні ходи Потьомкінського палацу. загадкові підземелля пробували віднайти і ми. Власником цієї будівлі Григорієм Потьомкіним пов'язано багато таємниць. Через зовнішність його вважали прихильником нечистої сили. У князі завжди було скойовджене волосся. Одне око він втратив за загадкових обставин, на інше мав косоокість за фантастичною версією. Резиденцію у Катеринославі фаворит імператриці будував для відьомських шабашів. До містики палац все одно був нестандартним, не відповідав архітектурним шаблонам свого часу. Дворець Потемкіна в Єкатеринославі мав замечательное рішення. Входя через парадні двері, ми одразу попадали в большой зал. Без всяких промежуточных прихожих тамбуров, промежуточных залів. Традиційне планування дослідники не можуть встановити початкове призначення палацу. За однією з версій, будівля мала стати місцем для прийому Катерини II під час її візиту у 1787-му. Є свідчення, що Потьомкін хотів на місці сучасного парку Шевченка створити англійський парк. У ньому ж звести власну резиденцію. Палац збудували. Та чи бував там князь? А тим більше чи жив у ньому? Про це думки дослідників різняться. Відомо, що після смерті власника Григорія Потьомкіна будівля порожніла, палац просто розграбували, і довгий час його називали руїною княжого дому. Новий етап у житті будівлі розпочався у 1837 році, коли до Катеринослава приїхав імператор Микола І. Ніколай I приймає таке рішення передати це здание катеринославському дворянству, яке в тому време, в общем-то, не імела місця, де боно могло собираться. Аристократи затіяли ремонт у будівлі. Тоді ж вперше заговорили про таємничі підземні ходи палацу Потьомкіна. Естественно, что есть такое упоминание, что вообще об этих подземных ходах и о подвальном этаже стало известно только в 1850-е годы. И господин Миклашевский летом 1850 -го года, если не ошибаюсь, обнаружил подвал. Туда вел вход, и за дверью этой подвальной находилось, было найдено старинное оружие и два скелета. То есть в одежде, судя по всему, ну, по остаткам одежды можно было судить, что это были одежда 18 века. Ці факти зі спогадів городянки Олександри Мовчанової були надруковані у Катеринославському ювілейному листку. Ти ще вісімсот в Юго-восточной стороне э, дворца, ну вот него, то есть это да, юго-восточный флигель, были обнаружены, ну провалилась земля и были обнаружены вход подземные ходы. Об этом вспоминает Молчанова в своих воспоминаниях и говорит о том, что подземные ходы их исследовали, и не смогли пройти больше 20 метров туда, в общем и дальше тяжело было просто дышать там и люди не, не пошли дальше. Есть, ну это просто местные наши горожане, которые исследовали это 1860-е годы. Далі про Потемкинские підземелля напише Катеринославський вчений Іван Акинфеев. Дуже качественне описання полурозрушеної частини підземного ходу від Дніпра до дворца Потемкина. Є в книге Акинфеева Растительность міста» Екатеринослава», тобто при описанні Потемкинского саду. Он описывает этот овраг, который тогда был активным и интенсивно разрастался, и описывает остатки руин подземного хода в этом овраге. А також вказує направление, по якому йшов підземний ход. Існування загадкових підземних ходів засвідчив і найвідоміший катеринославський дослідник Дмитро Яворницький. Дело в том, что когда прокладывали трубы водопроводные, они проходили тоже здесь, то время работ тоже провалилась земля, прямо напротив входа центрального в Потемкинский дворец, и обнаружены были тоже ходы подземные. В 1914 году возле дворца Потемкина открыт был на глубине сажени подземный ход, в котором можно свободно двигаться человеку во весь рост. Свод сложен из кирпича типа 18 века. Под ходом открыта была ниша, сложенная уже из дикого камня, в которой можно только сидеть или же стоять, но не во весь рост, а на коленях. Провал в подземный ход был обнаружен как раз против парадных дверей дворца. Он идет к западу, параллельно саду, и к востоку, где теряется в глубоком овраге. Как велик тот ход и что в нем находится, неизвестно. За неимением средств на основательное обследование того хода был снят лишь небольшой план его, помещенный в местном историческом музее. Три склав Дмитро Яворницький до наших днів в архіві музею не зберігся. І хоча свідчень про ті загадкові підземелля небагато, їх вистачає, щоб стверджувати таємничі ходи існують. Ход йде із району Преображенського собору. под улица Яворницкого до линии фасада Потемкинского дворца и поворачивает вдоль главного его фасада и дальше проходит в районе Скорбяще и упирается во враг, который разрушил всю его нижнюю часть еще в 19 веке со стадионом института физкультуры. Он выходил к Днепру, к протоку между Монастырским островом и берегом. То есть дальше он спускался, под, поворачивал под углом и спускался к Днепру. Залишається ще одне питання: навіщо Потьомкіну були підземні ходи? Версії різняться: князь міг скористатися тунелями для втечі в разі небезпеки або ж проводити там таємничі ритуали. Але цілком можливо, що будували їх для побутових потреб. Найбільш цілі його будівництва – це все таки каналізація. Не було у князя Потьомкіна таких великих страхів, для того, чтобы, прежде чем строить свой дворец, построить гигантское подземное сооружение, по которому он будет бежать. Он никогда никуда не бежал. Насколько я знаю, таких конечно же опасений не было. То есть, ну как, мені кажется, що все-таки больше речь шла не о безопасности. Потому что, ну, не знаю, кто сюда мог нападать, тем более в то время уже, когда это была все-таки уже Російської Імперії, Крым был, то есть далеко территории отсюда были уже русскими. То есть, ну, это Версія, що туннель будували для каналізації, Антону, здається, теж мало ймовірною. Ну, для конца, во-первых, много, судя по всему, подземних ходов. для каналізації нужно было один ход. прямой, а тут, судя по всему, есть целое разветвление с поворотами под прямым углом, то есть разные варианты. К сожалению, никаких карт нет и записание сложно судить, но только можно говорить о том, что есть разные там, повороты и сложная система этих ходов. То есть зачем для водопровода, ну или для канализации, зачем такие вот изощренные сети, да, вот этих подземных ходов? То есть, ну, нет смысла особо. Можно взять просто прямой, там, один или два хода и все. То есть этого нет. За однією з гіпотез, князь міг збудувати цілий підземний лабіринт виключно для розваг. Багатії у 18 столітті нерідко подібними забавами веселили гостей. Можливо, Потьомкін таким чином намагався потішити Катерину II. Антон Мухін каже, що підземелля у 18 столітті не були рідкістю у маєтках багатіїв. Радше навпаки, це тогочасна данина моді. Тогда это было модно. То сделать такие вот ходы. Можно было незаметно сообщаться либо с другими сооружениями, либо там, в сторону Днепра, и потом можно переплыть на монастырьский остров, ну или еще куда-то. То мне кажется, что это все-таки больше не, не церея безопасности, а вот в целях ну, как, дань моди. Как приклад водится дыбу Павла I неподалік Петербурга. В Гатчине, дворец Павла I, летняя его резиденция. Там тоже есть этот ход. Он открыт, туда водят туристов. Там можна вийти к пруду, сесть на лодку і переплыть на остров. вот романтичний остров, це все это це є. Це приклад. Я Думаю, не ну, единственный такой пример. Я думаю, що історичка дворце очень что що були підземні ходи. есть, тобто, ну це є. Красу времени, конца сімнадцятого века. Антон мріє, чтобы дніпропетровські підземні ходи теж стали надбанням громадськості та туристичною первиною мегаполіса. Я думаю, что да, как, это очень интересный объект. То есть подземные ходы всегда интересны туристам. Можно вспомнить, например, Одессу с ее подземельями, то есть, которых очень много, да. И открыто далеко не все, открыта малая часть. Но это очень такой интересный объект туристический. Я сам там бывал, мне тоже понравилось. Хотя я понимаю, что там их очень много. В Харькове тоже есть подземные ходы, которых мало известно, тоже очень такой туристический объект, пользующийся спросом. Я думаю, что если у нас открыт, то это будет то, что будет привлекать для туристов. Якщо відкрити, оборудувати і водити туди людей. Це буде Ну І нашим горожанам, мы, в принципі, приїжджаємо. Безусловно. Та є свідчення, що найдопитливіші городяни таки розвідали таємничі потьомкінські ходи. Це это... таке сраження тумба в стилі. Ампир она была построена в 1950 -е годах, и как раз вот отсюда диггеры наши местные через нее, хотя возможно, через ту, которая ниже, точнее не знаю, заходили в эти подземелья. То есть, возможно, в них попасть. было. То есть, это ход, который ну, место, через которое можно попасть в подземелье Тенкинского дворца. Зараз усі можливі входи надійно закриті, а герої, котрим вдалося побувати у таємничих підземеллях, себе не видають. Таким розвідникам, як ми, залишається тільки насолоджуватися переказами, що тунель веде у бік Дніпра. Невідомі дигери дослідили підземний хід приблизно на 300 метрів. Далі пройти не змогли. Это где-то 2005 год, может быть, немножко раньше, то есть вот этих вот времен, когда это было исследовано. После того уже закрыли, то есть там появились двери, окна, решетки, все это было закрыто, и попасть сюда уже сложно. Интересно, что как раз вот это направление ведет ход, ну, не он был, скорее всего, исследован, как раз где-то в этом месте приблизительно, да, вот в 1860-е годы, и провалилась земля, и был открыт один из подземных ходов, то есть, возможно, где-то как раз в этом месте». Історик Валентин Старостін стверджує, що до підземелля містяни пробиралися і в 1970-х під час реставрації Преображенського собору. Але непідготовленим любителям гострих вражень не радить шукати княжі лабіринти. Попитки якраз 70-ті годы в цьому обіду основательно. Далеко проникнути не вдалося, поскольку не в фазіона ходу відсутствує вентиляція і дешати нічого. Нужно очень хорошее оборудование. Ні, вентилірують. Також є свідчення, що у підземелля можна потрапити через підвал палацу. У наступній програмі вирушимо на пошуки тих самих дверей, за якими розгадка таємниці Потьомкіна. Дивіться та читайте у дорозі щоденник. З 29 березня. Дивіться програму у дорозі щоденник. Щосуботи, о двадцятій та щонеділі о 22:40. Повтори у вівторок і середу о 9:30.